Будеш працювати по червоному?
То забей, он нормально припаркував.
Як нормально припаркувався. А пішохід для кого зробили?
<laughs> А, ну.
Для машин? Ну давай йому за 5-1, що це він собі дозволяє. Тут ще червоний бордюр стоїть.
Де?
Це ж все для кого?
Сер, я вибачаюсь. Сер, доброго дня. Скажіть, будь ласка, там треба допоможка, я вам заплачу. Там людина погано стала, впала. Нема у вас аптечки, будь ласка, я вам кошти поверну.
Є, сер, звісно, де?
Можете, от, будь ласка, прямо.
Це аптечка пішла на першу медичну допомогу. Карабінти купіть і їжте більше. Да, та не потрібно було, сер, дякую.
Дякую вам велике. Ні, я ж дякую вам, що є такі працівники. Гарного вам патруля.
Дякую.